Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні воно буде мотиваційним, будемо з вами прибирати наші кухні. І сьогодні воно буде трішки з акцентом на збереження довкілля, адже наша природа така чудова, що хочеться все ж таки її зберегти для наших дітей. Тому сьогодні буду також тестувати екозасоби і запрошую до перегляду.
Delamark – це українська компанія-виробник побутової хімії та косметичних доглядових засобів.
Отже, давайте зробимо спочатку огляд, а потім вже будемо дивитися ці продукти в дії. І перше, що я замовила, це фірми Delamark, все для прибирання. Ви знаєте, що я це діло люблю і намагаюся завжди вас також змотивувати. І тому я обрала ось такий екозасіб для прибирання, для миття посуду. Мені сподобалося, що тут ось такий є дозатор, тому що дуже часто, коли ми беремо рідину для миття посуду, постійно потрібно ось так перевертати, і коли у вас вже менше половини засобу, це дуже незручно. І оскільки в мене навіть і немає таких органайзерів для рідини для миття посуду, тому я дуже зраділа, коли побачила саме таку конструкцію. Рідкий засіб з ароматом алоє вера. Екологічний, без фосфатів. Тут пів літра з іонами срібла.
Загалом цей засіб дуже добре справляється зі своєю роботою. Мені сподобалося, що немає занадто багато піни, але також її і не замало, бо буває незрозуміло, чи є той засіб, чи ні у вас на губці. Він чудово справляється із жиром. Я тестувала його і на сковорідках після підсмажки для супу, приміром. І все чудово він відмиває, тому я дуже задоволена ним. І оскільки наразі у мене немає посудомийної машини, я весь посуд, звісно, що мию вручну і також ще не навчилася робити це у рукавичках, тому для мене є також важливим, що цей засіб є безпечним для шкіри рук та й всього тіла загалом.
Наступний засіб такий для прибирання для грилів, духовок та витяжок, миття та очищення. Також написано, що без фосфатів, економний. Теж тестувала на духівці і на електроплиті. Покажу вам зараз, поділюся, вставлю кадри із результатами. Ось так виглядала моя духовка до миття. Тут вже щось і потекло, і вона така в бризках. А ось це, мабуть, взагалі соромно показувати, ну вже як є, ось на цій дверці повно бризк жиру. Духівка старенька, ви можете бачити ось там позаду, що вентилятор, який ганяє повітря, взагалі е, зіржавів, але це зйомна квартира, тому наразі я нічого з цим не можу вдіяти. Працюємо, як то кажуть, з тим, що є. Засіб так дуже потужно бризкає, я навіть трохи забризкала і фасади, які знаходилися біля духівки, але нічого, заразом протерла і їх. Єдине, що незручне у митті духовки, це те, що воно зі стінок всі засоби просто стікають, а ось на дверцятку можна так наприскати, і воно я залишила відчиненою, і на горизонтальній поверхні, звісно, що воно працює краще, засіб нікуди не дівається. І також я його нанесла на ось ці решітки, які познімала. На них теж не дуже зручно, тому що воно все стікає. Але на тих місцях, на які потрапив засіб, він попрацював дуже добре. Ось дивіться, вже видно, як він діє, і пінка стає така коричнева, і такі краплі навіть скапували із брудом. І ось духівку показую, я там її сильно не відтирала, засіб потрібно було просто потримати деякий час, але в мене час був обмежений, поки найменший мій син спав, тому я, мабуть, не дочекалася повноцінно і вже почала його терти. І тому, якщо легші якісь забруднення, вони, звісно, відійшли на ура, а які вже, видно, там були застарівші на стінках, вже я, ну, не добивалася ідеального результату, скажу чесно, вже протерла так, як потерла. Єдине, що я досконально відчистила, це ось скляні дверцята, вони стали просто як новенькі, ідеальні, не залишилося жодної краплинки бруду і жиру присохлого.
Ну і, звісно ж, перевагою є його безпечність, тому що ним можна спокійно працювати, не одягаючи маску, не відкриваючи вікно, хоча все одно на сайті у виробника вказано, що при прибиранні краще відкривати вікна. Я так намагаюся робити, але у цього засобу не було якогось їдючого засоб, запаху, тому я працювала просто в задоволення. Загалом результатом я залишилася задоволеною. Єдине, що пізніше я ще раз повторю, звісно, це прибирання і потримаю при можливості трошки довше. Знаю також, що рекомендують прогрівати духівку, але ну, на упаковці цього не було вказано, тому я вирішила не робити так, просто почекати і протерти губкою. Залишки піни я забирала ганчіркою мікрофібровою, все чудово відтерлося, відмилося і залишилося блискучим. І поки синок ще спав, у мене було трохи часу, тому я вирішила помити цим засобом також і електроплиту. І оскільки готую я дуже часто, і плита в мене завжди так, знаєте, страждає. Ось тут ми снідали вівсянкою, вона трохи там вибігло, молоко, тому є з чим працювати, тож наношу знову засіб, трішки чекаю і починаю вже прибирання.
Ось цей засіб ще не встигла протестувати до зйомки, але ви вже у відео побачите, як я ним, з ним прибираю кухню. З ароматом лимону я взяла Підходить для всіх типів поверхні, ефективно очищає та знежирює, без їдкого засобу та не залишає подряпин.
І, як я вже сказала, знімала цей шматочок відео вже трошки пізніше, в інший день. До речі, за цей час якраз встигла знову плита моя забруднитися, тому я із цим засобом її мила. Буду мити зараз фасад та стільницю з електроплитою і також буду раковину мити, вже все, щоб було чисте одним універсальним засобом. Дуже зручно. Не скажу, що були в мене якісь сильні забруднення, якісь проблеми, адже це таке, що миється регулярно, протирається, ну, можливо, окрім фартука, але і стільниця сама, знаєте, такий має покриття, що і не видно, якщо брудно, тому зайвий раз не завадить все вимити ретельно і вже точно бути впевненим, що все буде чисте. Знову ж таки, цей засіб не залишав забагато піни, ось я помила ним фартук спочатку, потім стільницю помила цією губкою, а потім вже протирала все ганчіркою мікрофібровою із водою, просто змочувала її, щоб змити засіб. І все дуже легко витерлося, вимилося, не було якихось, знаєте, що стоїш, ту піну збираєш, збираєш, ніяк не збереш. Все, звісно, стало набагато так чистіше, приємніше перебувати в такій чистій кухні. Тому я сподіваюся, що я вас також замотивувала цим сьогоднішнім відео до прибирання, до наведення чистоти та, звісно ж, піклування про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І також ще одна компанія ю ай ю, це теж український виробник побутової хімії та косметичних доглядових засобів.
І ось фірми ю ай ю я замовила собі гель для прання. Він є універсальний. Підходить він для усіх типів пральних машин. Засіб концентрований, призначений для машинного та ручного прання і виробів з бавовняних, льняних, синтетичних, штучних тканин, а також тканин зі змішаних волокон. Тобто, в принципі, мені це супер підійде. Я буду прати ним, в основному хочу дитячий одяг прати. Також я замовила собі ось такий кондиціонер для пошкодженого волосся, адже у мене фарбоване волосся, а воно, <laughs> а, значить, точно пошкоджене фарбами, і тим більше зараз вже сонце більш активне. Сприяє підвищенню регенерації, укріплює волосся по всій довжині, надає шовковистості, без силіконів, барвників і парабенів, має м'який і безпечний склад.
І також замовила собі гель для інтимної гігієни. Виробник пише, що він підтримує здорову мікрофлору, ефективний проти запалень, не містить спирту і відновлює та зволожує.
Тож, на сам кінець буду тестувати цей пральний засіб і буду прати дитячу постіль, яку нещодавно придбала для малюка. Тож, мені здається, що екозасоби – це і саме ті засоби, якими варто користуватися, коли в домі є маленькі діти.
На пакуванні також вказано, що підходить для швидкого прання, а це означає, що він встигає виполоскатися повністю навіть за незначний проміжок, за незначний цикл прання. Тож це те, що треба. Бо, знаєте, буває, що таке враження, що щось там не дополоскалося, лишилися мийні засоби. Тут такого не було. Засіб має такий легесенький зовсім аромат, і він майже не відчувається вже, коли постіль висушилася. Діліться зі мною в коментарях, чи користуєтеся ви екологічними засобами, чи вважаєте, можливо, це якимось маркетинговим ходом і купуєте звичні, звичну продукцію з мас-маркету. Будемо спілкуватися з вами там. А якщо сподобалось відео, поставте вподобайку і до нових зустрічей. Па-па!